За словами глави держави, події довкола закону про засади державної мовної політики занадто політизовані. Президент розпорядився створити робочу групу, яка розробить державну програму щодо підтримки української мови. Виконання цієї програми повинна контролювати спеціально створена наглядова рада. Віктор Янукович наголосив, мовна політика держави має стосуватися інтересів усіх громадян України.
Прийняття програми української мови, розвитку української мови, воно зніметь багато питань, які сьогодні є і існують в суспільстві. Треба створювати таку робочу групу для того, щоб <clears throat> разом з Кабінетом міністрів, в складі Кабінету міністрів напрацювати програму розвитку української мови і, якщо необхідно, зміни до прийнятого закону про державну мову мовну політику.
У зустрічі з Віктором Януковичем брав участь і перший президент України Леонід Кравчук.
Президент з самого початку запропонував, на мій погляд, три дуже важливі речі. Це внести зміни до закону, який прийнятий Верховною Радою, так як президент має на це конституційне повноваження, а ми тут, які були на зустрічі, повинні це зробити, ну, сформулювати разом з Кабінетом міністрів. Президент вважає, що потрібно прийняти програму урядову і затвердити її Верховною Радою щодо розвитку і вживання української мови.
Враженнями від зустрічі з президентом ділиться громадський діяч, поет Іван Драч.
Мені найбільше сподобалася робоча атмосфера цієї зустрічі. Що це була, я побачив стурбованість президента тим, що робиться в нас в країні, що той вал, який йде, дурний вал з Верховної Ради, що комусь треба було стати супроти нього. Я весь час, де тільки виступав по радіо, по телебаченню, я казав, що єдиний, хто може стати супроти цього, це президент Янукович.
Закони приймаються і вони голосуються в парламенті.